Чутки про звільнення із посади голови Івано-Франківської облдержадміністрації Михайла Вишиванюка, що в черговий раз розповсюдились не лише в друкованих засобах масової інформації, а й зарясніли заголовками в інтернет-мережах, спонукали журналістів адресувати це питання на черговій прес-конференції губернаторові першим.
Я коментувати ніколи їх не коментую і не збираю. Я завжди свої коментую те, що знаю сам особисто і несу відповідальність.
У відповідь прозвучало: «Так, мене дійсно звільнять з роботи, але у 2017 році», резюмував Михайло Вишиванюк.
Буде звільнений, але в 2017 році. От в мене є бачення, так сказати. Він сказав, що добре, за твоє бачення, в мене своє бачення. От до 2017 року відпрацюєш, коли буде 65 років. А тоді порадимось швидше всього. Тоді можеш прийти з баченням. Така була відповідь. Мене знімають з роботи вже з 97-го року. Спокійно. Ну, що я зроблю? Людям роти позатикають чи що? Ну, фантазують, хай фантазують. От люди мають тему нескучну. А я це абсолютно спокійно. І, до речі, не тільки я вдома вже на ці речі ніхто не реагує, навіть не дають інформацію, що є чергова там інформація появилася.
Вкотре не оминули представники засобів масової інформації резонансного питання стану доріг Прикарпаття. Дороги ремонтувати однозначно будемо, зазначив Михайло Вишиванюк, проте треба дочекатися стабільного температурного режиму, щоб потім, бува, покриття не змило першим дощем.
Сесії треба, я думаю, батьки зрозуміли, що це за школа, там, по-моєму, в Нововолинському районі з двох учнів.
Транш із державного бюджету на зазначені цілі понад 80 мільйонів гривень уже надійшов, резюмував губернатор.
Ну, що це за школа?
Нагадав очільник облдержадміністрації про встановлення гемодіалізу препаратів штучної нирки у кожному районі.
Ми зараз працюємо над тим, і вже на підписання угоди про запросимо.
Прозвучало, де такого обладнання немає, подбайте про приміщення, буде завезено.
І це дуже добре, що Польща йде впереді від нас на 2 роки.
Мас-медійники повернули цього дня русло розмови й у галузь медицини, сільського господарства, зокрема йшлося про створення Державного земельного банку для надання позик сільськогосподарським підприємствам, доступне житло для молоді, видобуток сланцевого газу тощо.
Так, наші спеціалісти, і тим більше, що я учасником зібрання, яке сиділо тут, і ми всяко будемо підтримувати і захищати інтереси цих закладів. Якщо є ями на дорозі, так ці ями маємо як результат діяльності.
На прохання журналістів вкотре прокоментував губернатор питання адмінреформування на Калущині.
З паном Арбузом, в першу чергу, і з міністром фінансів є два питання, які проблематичні. І от після вас я зараз буду віддзвонювати, коли вони мене, так сказати, зможуть прийняти. Бо треба ці теж погодити моменти, бо можна приїхати в Київ, наприклад, до міністра фінансів, а він відряджений. Чого приїхав? Це ж не просто приїхати. І всі зустрічі потрібно узгоджувати. Як тільки цього тижня цієї поїздки не буде, то я обов'язково думаю, що ця поїздка може відбутись навіть завтра. Якщо не вийде цей тиждень, то наступного тижня обов'язково. 13 березня в Кабінеті міністрів у нас День нашої області.
Куди ми виїжджаємо, я виїжджаю з усіма заступниками, і ми зустрічаємося, нова форма роботи, де зустрічаємо з усіма міністрами і ставимо ті питання, які потрібно вирішити перед областю. Невирішені питання. І міністри це все фіксують, вони теж не можуть зразу повирішувати всі наші проблеми, але, по крайній мірі, важливо то, що кожен міністр, Кабінет міністрів знає про всі проблеми, які є в області. Кожен знає про свої проблеми. Це дуже важливо.
На завершення, відступаючи від офіціозу в контексті відповіді на запитання, чи очільник Прикарпаття відзначає 8 березня, розповів журналістам Бувальщину про споруджену святиню Діви Марії у мусульманській Туреччині. Тут Матір Божу шанують, незважаючи на релігійне бачення, за те, що вона перш за все мати. Жіноцтву ж Прикарпаття губернатор побажав, щоб чоловіки щодня влаштовували їм свято 8 березня й матері. Так буде справедливо, підкреслив на завершення голова облдержадміністрації.